Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про весняну посівну, ми будемо говорити також про наслідки зернової блокади кордону. З нами сьогодні у студії Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Денисе, тож була нещодавно вийшла інформація від Міністерства аграрної політики та продовольства, які кажуть нам про те, що сівби ярих культур в Україні до сівби вже приступили всі регіони, всі області, і вже засіяно чотириста сімдесят шість і сім тисяч гектарів зернових та зернобобових культур. Тож давайте поговоримо про це, як розпочалася ця весняна кампанія, які її складнощі цьогоріч і яка структура.
Ну так, станом на двадцять дев'яте березня були такі цифри, але вже впевнений аграрій, що поки гарна погода, вони не зупинялися, вже більше п'ятисот тисяч гектарів по Україні засіяні. Труднощі є, звичайно, тому що в країні війна і ті моменти, які пов'язані з роботою товаровиробників, це на них дуже сильно впливає. Я не буду зосереджуватися на загальних, але є конкретно професійні такі речі, які безпосередньо заважають товаровиробникам сьогодні здійснювати свою роботу. Перше – це обігові кошти, і з зрозумілих причин в Україні за період війни зернова група, вона є неринковою з точки зору ціни, тобто ціни на пшеницю, на кукурудзу, на інші види аграрної продукції значно нижчі за показники світові, і відповідно товаровиробники на цьому втрачали кошти. Єдина програма, яка допомагає їм сьогодні виживати, це програма кредитування п'ять сім дев'ять. І добре, що вона пролонгована на двадцять п'ятий рік. Єдиний момент, на який ми уточнюємо, це збільшення лімітів, тому що ліміти в дев'яносто мільйонів гривень – це замалі кошти в умовах формування, знову ж таки, потреб, які є сьогодні в середнього і малого товаровиробника. А також ми наполягаємо, що якщо нам, ми не можемо розширити програму по всіх аграріях, то можливо хоча б залучати кредити інвестування. Що мається на увазі, що в Україні є на сьогоднішній день програми для переробних підприємств, програми для тих підприємств, які формують там додану вартість, і вони отримують кредити сто п'ятдесят мільйонів. Ми бачимо, що для того, щоб підтримувати сільське господарство, для того, щоб підтримувати робочі місця, для того, щоб стимулювати людей повертатися в сільську місцевість, власне, потрібні робочі місця. І в Україні ці робочі місця могли б забезпечити молочно-товарні ферми. І, відповідно, коли б давалися сто п'ятдесят мільйонів гривень на розвиток молочно-товарних комплексів, адже це теж додана вартість сировина, вони переробляють зернові, кормо, в корма, корми споживає тварина, дає молоко, і тут вже натуральний продукт, який вже можемо продавати, відповідно, на цьому підсилити Україну. Тому от ці моменти вони значно допомогли. Другий момент критичний – це питання пов'язане з людським фактором, тобто посилена кількість людей, які мобілізовані. І, зрозуміло, війна нікуди від нас не відійшла, і нам потрібно відбивати ворога. Але фактично з перших днів повномасштабного вторгнення мобілізація в сільській місцевості з агропідприємств відбувається постійно. І, власне, зараз стоїть така ситуація, що фактично заброньовано п'ятдесят відсотків від працівників, мається на увазі ті, хто може бути мобілізований. І трудність складається в тому, що активні фази там польових робіт зараз, це посівна кампанія, влітку це буде збиральна кампанія. Ти повинен формувати собі команду і розуміти, розраховувати на людей. Але в період здійснення бронювання у нас за рахунок певних бюрократичних процедур затягуються моменти, ну, скажімо так, бронювання людини, і коли ти між бронюванням і можливістю мобілізації може пройти місяць-півтора, і ти розраховував на цю людину, її мобілізували, хоча вона мала бути заброньована. Тому зі свого боку ми, як Всеукраїнська аграрна рада, підтримуємо механізм електронного бронювання. Ми знаємо, що зараз в Кабміні такий механізм розроблений, але він ще, скажімо так, не розглядався безпосередньо на Кабінеті міністрів України. Про що мова? Та мова про те, що фактично людей, які могли бути заброньовані, можна було б це зробити за рахунок одного-двох днів, подаючи всі необхідні документи. Чому? Тому що по факту бронюються лише ті люди, які стоять на обліках в Т Ц К, які пройшли В Л К, а дані про яких містяться відповідно в системі «Оберіг», електронна система військовозобов'язаних. І не потрібно буде подавати, наприклад, на Мінекономіки Мінекономіки на Мінагро, потім Мінагро на Генштаб, і це далі так само рухається, і це ж процедура займає довго часу. Коли людина зареєстрована, день-два, подали ці документи, зареєстрували. І ці, ну, скажімо так, моменти, які б значно прискорили б можливості розрахунок товаровиробників на ті людські ресурси, які в них залишились, і мати можливість працювати.
Пане Денисе, якщо говорити про весняну посівну в розрізі регіонів, як вона стартувала і що відбувається в прифронтових регіонах, наскільки там вдалося все ж таки засіяти?
В принципі, традиційно для нас це, звичайно, південні регіони України, активніше перші вступили, Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. Але зараз ми бачимо, і Західна Україна, і північ України теж активно виходить в поля. Полтавщина дуже активно входить зараз в посів цукрового буряку. Тому в цілому сказати, що в нас е, якісь регіони відстають, ні, навпаки, у нас в цьому е, весняному циклі посівної кампанії вона і проходить більш навіть інтенсивніше, швидше, ніж порівняно з минулим роком. Тому в цілому ми констатуємо, що всі досить таки підготовлені. Що стосується прифронтових територій, то, звичайно, там найбільше питання – це військові дії і замінування. Але завдяки роботі наших розмінувальних груп, саперних груп, ми маємо констатацію, наприклад, по Херсонщині в три рази збільшились посівні площі, тому що якщо минулого року брати в цей період, там посівних площ було в межах п'ятдесяти чотирьох тисяч гектарів, зараз це більше ста п'ятдесяти двох тисяч гектарів землі, відповідно, є шанси на кількість посівів, які зростуть в цьому регіоні, а отже кількість товаровиробників, які будуть задіяні в роботі, а отже зможе забезпечити життєдіяльність своїх підприємств. Але ключовий момент для них теж залишається це фінансування, тому що багато хто них витратив кошти на розмінування ще до моменту існування програми, яка діє в Україні за рахунок державної підтримки, адже уряд зараз виділив три мільярди гривень для розмінування, але були підприємства, які тільки зайшли на деокуповану Херсонщину, їм сказали розміновуйте, вони почали кредитуватись, позичати кошти десь, укладали офіційні контракти, розмінували, а гроші їм ніхто не компенсовує. Це теж одне з питань, які потрібно сьогодні ставити в комунікації, адже якби такі кошти поверталися, то кількість значно збільшилась працівників, маю на увазі товаровиробників, які працювали, тому що всі витрачені гроші, в них немає за що сьогодні, на жаль, купувати посівковий матеріал чи мінеральні добрива. Відповідно, в такій системі їм дуже важко кредитуватись, тому сподіваємося, що кредитування, яке теж передбачено в рамках п'ять сім дев'ять для деокупованих територій, для них теж запрацює ефективно.
Якщо говорити про минулорічні залишки, що маємо на сьогодні?
Ну, на сьогоднішній день, якщо дивитися, у нас потенціал за рахунок вивезення портами Великої Одеси, він дуже сильно прискорив наш експортний рух зернової групи. І в цілому ми сподіваємося, якщо так все буде інтенсивно відбуватися, ми бачимо, що за За березень місяць показники теж не гірші, чим ми мали, ну трошки менше, але не гірші, ніж в лютому. Тобто в цілому експортували порядка чотири, майже чотири і дев'ять мільйонів тонн, тобто майже дев'ять, майже п'ять мільйонів тонн зернових, і це досить такий хороший показник. Якщо так буде відбуватися, то ну, на кінець травня, на початок червня ми точно всі ті перехідні залишки, які є в Україні, будуть відекспортовані. В цілому ж ми за цей маркетинговий рік вже відвантажили там майже тридцять шість мільйонів тонн, і це до тридцять чотири і п'ять, вибачте, тридцять чотири і п'ять мільйонів тонн, і це такі досить хороші дані. Я сподіваюся, що ми не будемо сидіти з перехідними залишками, як це було в двадцять другому році чи на початку двадцять третього.
Якщо говорити про блокаду на кордоні, яка продовжується і на цей час, наскільки вона вплине на весняну посівну і наскільки взагалі впливає на, на всю нашу галузь?
Ну, в цілому вплинуло негативно, звичайно, якщо ми беремо до підрахунку ще з листопада місяця, кожен місяць втрати недоотриманих митних зборів. І за даними голови комітету податкової митної політики пана Гетманцева, тільки за рахунок несплати митних зборів в березні там шість і три мільярда гривень. Це надвеликі кошти для воюючої країни. А якщо ми ще візьмемо прямі і непрямі збитки, які несли товаровиробники, переробники, логістичні компанії, це значно більші суми. Але тим не менше на сьогоднішній день із попередніх шести заблокованих пунктів залишаються заблокованими два пункти. Україна минулого тижня провела інтенсивні перемовини з стороною Польщі в Варшаві. Не лише на рівні міжурядових команд, а були залучені профільні аграрні асоціації. Ми також, як Всеукраїнська аграрна рада, приймали в цьому участь. В принципі, ситуація така, що по ряду продуктів вдалося домовитися, що не будуть запроваджуватись ліцензування і діалог продовжиться. Мова йде про цукор, мова йде про малину. Буквально про малину і цукор будуть говорити на цьому тижні безпосередньо в Україні цукровики між собою. Питання малини буде обговорюватися на саміті, який організовують наші партнери. Це Сейм Литви, профільної аграрної політики. Вони роблять таку тристоронню зустріч Україна, Польща, Литва, а також будуть запрошені інші зацікавлені країни Європейського Союзу, де це питання буде підніматись. Ну, ключовим залишається питання транзиту і розблокування кордону, тому що Україна відверто приїхала з цифрами, приїхала з пропозиціями, і пропозиції по розблокуванню заключались в тому, що ми як держава на сьогоднішній день використовуємо Польщу виключно як транзит, нічого там не продаємо. Ці труднощі, які виникали з блокуванням, йшли весь час звинувачення, що ми щось там залишаємо. І ми кажемо, що давайте, от у нас є попередній бізнес, ми провели аналітику і бачимо, що там на наступні два місяці в людей просто законтрактовані об'єми, от вони їх вивезуть і далі будемо переходити в якийсь інший формат, можливо, об'їжджати Польщу, там транзитом використовувати. Ми порахували там кожного місяця, умовно, там квітень, травень, до червня місяця по двісті тисяч потрібно вивозити. І це було робочим механізмом для обговорення. Але ми, напевно, знаєте, читали і бачили, що була досить така неадекватна поведінка одного із заступників міністра з польської сторони, такий Міхал Колодзейчик, який, по-перше, поводив себе неадекватно. Коли з'являлися конструктивні е, пропозиції, він по одному виводив представників бізнес-асоціації Польщі, потім ті, які мали одну думку, поверталися, зовсім іншу думку мали. І це, врешті-решт, призвело до того, що питання транзиту залишається невирішеним. Тому проанонсовані на середину квітня наступні зустрічі на рівні Україна-Польща, і сподіватимемося, що ми дійсно зможемо досягти спільного для нас всіх результату, але ж ми розуміємо, що від таких дій, таких заяв, а це в цілому впливає на рішення Європейського Союзу, безпосередньо Європейської комісії, яка має проголосувати продовження України лібералізації політики щодо експорту, і там вони розширили значну кількість позицій, і відповідно, якщо розширені позиції, це буде призводити до фінансових втрат.
Ми дійсно бачили, і наші медіа в тому числі публікували історію про непорозуміння, яке відбулося під час цієї зустрічі. Ми бачили також публікації польської сторони щодо цього. Наскільки була після цього реакція офіційна Польщі і чи планується умовний другий раунд?
Ну, відверто кажучи, реакція була безпосередньо самого заступника міністра, який намагався від всіх цих звинувачень знайти якісь протиріч, ну, знайти якісь виправдання, але, відверто кажучи, коли приїжджають асоціації аграрні, коли присутні профільне відомство і всі говорять конкретною мовою цифр, а людина повертається проговорити про там гадяцькі угоди або волинську різню, ну це ніяким чином не відповідає питанню інтересів агро, агрономії, про яку ми приїхали спілкуватися. Тому я думаю, тут ну, не нам, тут потрібно робити висновок профільним міністерству, Кабінету міністрів Польщі, але ми сподіваємось, що надалі буде розумна позиція, тому що зі свого боку ми вдячні профільним асоціаціям польським, тому що дійсно, незважаючи на важку ситуацію, вони приїхали і конструктивно тримали розмову. Профільний міністр, який теж дотримався свого слова, зробив цю зустріч, тому що насправді підготовка до зустрічі тривала більше місяця, і весь час була можливість така, знаєте, ситуація, що вона може не відбутися, але вони дотримали слово і вона відбулася, і ми за це дуже вдячні.
Дякую вам. Якщо у нас є питання, дайте мені про це знати. Питань у нас немає в залі, тож дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Нагадаю, з нами був Денис Марчук, і ми продовжимо вже наступний брифінг пізніше. Стежте за нашими анонсами. Дякую.